Ворота, ворота, отворіть. Ми кажемо, ой, а хто ж там питає, подивитеся, а чи маєте ви викуп, а чи маєте, а ми жваві і моторні не спіймай. Побігли! Ось скоренько біжім через ворітечка, та й додому, додому, до свого батечка, до свого батечка, до рідної неньки, в них є гуси, качки, кур. Біжімо скоренько. Попалися, дівчатка. Як тебе звати?
Катерина.
Катерина, гарна дівчинка, як перлина. Як тобі в нас Луцьку подобається чи ні?
Так, подобається.
Що тобі в нас подобається?
Все подобається.
Все нас подобається. Отже, бачите, які ми привітні люди на Волині. Ми вміємо святкувати Великдень.
Так.
Пропускаємо Катерину через ворота. Пропускаємо, побігли. Ось скоренько біжім через ворітечка, та й додому, додому, до свого батечка, до свого батечка, до рідної неньки. В них є гуси, качки, кур. Біжімо скоре. А хлопчик той, що кукав нам гарно. Звідки ти приїхав?
З Луцька.
Ти з Луцька? Ой, волинянин наш, а як тебе звати?
Ілюша.
Ілюша, дивіться, який в нас спритний Ілюша, як зайчик. Давайте ми йому дамо печиво зайчика, щоб він на другий рік прийшов до нас і стрибав, як той зайчик. Побігли далі. Ось скоренько біжим через ворітечка, та й додому, додому, до свого батечка, до свого батечка, до рідної неньки, в них є гуси, качки, кур. Біжімо скоренько. А дівчинка попала, звідки ти?
Я з Коршовця.
Коршовця, так? А що ти приїхала в Луцьк тут святкувати Великдень? А скільки пасок з'їла?
Дві.
Дві. А скільки гості треба пасок з'їсти, щоб щастя ма? 12. Оцей хлопчик знає, ми теж йому дамо печиво, щоб він був спритний, як зайчик, і більш вивчав народні традиції.